Колись давно жила була чапля. Вона жила біля ставка, ловила рибку. Так прожила вона дуже багато років, зробилась старою і вже не здужала сама рибку ловить. А їсти ж хочеться щодня. Думала, думала вона, як собі допомогти. Так нічого і не видумала. На її щастя, прийшла до неї в гості стара черепаха. Сіли вони під очеретом, та й чапля розказує черепасі про свою старість та гірке життя. А черепаха й каже: «Кумасю, я допоможу тобі в твоїй біді. Я розкажу усім рибам, що люди хочуть випустити зі ставка всю воду і виловити всю рибу. А як хто хоче живим залишитися, то нехай звертається до вас. А ви будете ту рибку носити і так будете кормитися». Чапля дуже дякувала свою кумоньку за таку гарну видумку. Черепаха повернулася в ставок, зібрала коло себе великий гурт риби та й каже: «Ходила я в гості до своєї куми, чаплі. Так чула від неї, що над нашим ставком збирається велике лихо». «Яке?» – питають зацікавлено рибки. «Ой, таке ж велике лихо, що розказувати страшно. Збираються люди зі ставка випустити всю воду, щоб виловити всю рибу». Рибки перелякалися, заметушилися та й питають черепаху, що ж нам робити, порадь. А черепаха й каже: «Я знаю, як вам допомогти. Як настане ранок, то побачите ви над берегом стару чаплю, мою куму. То ви просіть її, щоб порятувала. Вона добра, не відмовить вам, та й перенесе на другий ставок». Рибки послухалися черепаху і, як тільки почало сходити сонечко, підпливли до берега, де вже чекала їх чапля, і почали просити, щоб їм допомогла. Чапля зраділа і почала носити по рибині кожний день. Відлітала подалі від ставка, а там і з'їдала рибу, а кісточки залишала. Так вона дуже довго носила рибку, вже й дужчою стала, перестала хворіти, та все дякує куму свою. Якось про це дізнався старий рак і теж захотів перейти на інший ставок. Він підліз до берега, де стояла чапля, та й теж попросився, щоб вона його віднесла до ставка.
Чапля ніколи не бачила раків, тільки чула від людей, що вони дуже смачні. От взяла вона його та й понесла. Принесла на те місце, де щодня їла рибу. Рак, як побачив, що там розкидано багато риб'ячих кісточок, як ухватився обома клешнями за шию чаплі, вона не могла навіть дихати. Стала благати, стала просити, щоб відпустив її, і клялася, що піде з цього ставка і ніколи не повернеться. Рак їй повірив, прогнав чаплю та ще й покусав наостанок. А рибки після цієї пригоди були уважніше і обережніше ставилися до усіляких порад.